Меркає і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч палашу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться не до люди. діти юродиві, Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя і правда, і сила. І воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дарете з братів незрящих грешкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й ді оставсь би сиротою святими горами. Дніпро. Ох, як би те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суде. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. От сурається брат, брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся, образ божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати, Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко. Глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть і премудрих, немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба. То й мудрість би була своя, а то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. тільки я так німець узловатий, а більш нічого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже. Ви моголи. Моголи! Моголи! Золотого тамерлана онучата голі. Німець скаже, Ви Слав'яне. Слав'яне, Слав'яне, славних прадідів великих, правнуки погані. І колора читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї дасть Колись будем і по своєму глаголать, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа. Учитель великий, а не те, щоб прості люди. А гвалту, А крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія Поема вольного народа. Що ті римляни убоги, що брути, У нас брути. Його воквеси славні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, Степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, На козацьких вольних трупах окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте От слова до слова, не минайте ані титли, ні жатії коми, все розберіть та й спитайте тої себе, що ми. Чиї сини, яких батьків, ким за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути. Раби подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. «Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лі попили. Може, чванитесь, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило? Правда, правда наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, і на здоров'я, та й славите Запорожжя, а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А валитесь, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша? Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна. Самого краю гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива Праведною кров Із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших лиситих, побачите славу. Живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває. Того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла, незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили. Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали? Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе. Добра слава! Слава Украины! І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.